У нашому університеті кожен день – це крок до майбутнього, де знання, підтримка, натхнення об'єднуються в одне ціле. Ми разом формуємо спільноту, яка буде розвивати майбутнє нашої країни.
Сьогодні факультет педагогіки і психології щиро вітає рідний університет з ювілеєм.
Бажаємо йому зростати та розвиватися за усіма законами психології розвитку.
Бажаємо йому психоемоційного здоров'я, високого рівня мотивації та безперешкодних злетів.
Нехай у нього буде чітка дикція для озвучення нових ідей, педагогічний талант і управлінська інтуїція.
Бажаємо університету сталого розвитку, мудрих рішень, атмосфери підтримки та успіху!
Фізико-математичний факультет вітає із вісімдесятип'ятиріччям наш славетний університет. Ця знаменна дата є свідченням багатої історії та великого внеску у розвиток освіти і науки. З гордістю та вдячністю вітаємо усіх, хто творить історію університету сьогодні і в майбутньому. Фізмат – це велика дружня родина, де студенти і викладачі мають великий досвід впровадження цифрових технологій, STEM освіти, робототехніки та сучасних мов програмування в освітній процес. Нехай цей ювілей стане символом нових досягнень, перспектив та великих перемог у мирній Україні.
Історичний факультет вітає найкращий в світі університет. Вітаємо викладачів, що вже вісімдесят п'ять років невпинно виховують найкращих фахівців. Вітаємо нашу поважну адміністрацію, що в такий важкий час підтримує імідж університету на найвищому рівні. Вітаємо технічних працівників, працівників відділу кадрів та бухгалтерії, бібліотекарів та охорону. Ваша невпинна праця дозволяє нашому навчальному закладу якісно функціонувати навіть у часи війни. В часі, коли йде війна, завдяки невпинній сподвижницькій праці кожного, наші студенти мають можливість якісно отримувати освіту та волонтерити, допомагаючи фронту. А ті з них, які вирішили взяти у свої руки зброю та захищати наш спокій у зоні бойових дій, отримувати підтримку від рідної альма-матер. Вітаємо і бажаємо кожному з нас наснаги, творчих успіхів і довгоочікуваного миру. Перемога буде за нами!
Факультет філології і журналістики вітає університетську спільноту з ювілеєм. Саме тут, у стінах рідного університету, слово набуває особливого значення. Ми вивчаємо мову, могутню зброю, здатну формувати свідомість нації. Ми плекаємо літературу, скарбницю вічної мудрості. І ми опановуємо журналістику, дзеркало сучасного світу, покликане нести правду у суспільство. Бажаємо нашому університету процвітання, нових звершень та досягнень. Нехай його стіни завжди наповнюються допитливими студентами, мудрими наставниками, цікавими дискусіями та ґрунтовними дослідженнями.
Нехай тут завжди панує дух науки, творчості та взаємоповаги.
Дорога Альма-Матер, семестр семестром, рік за роком. І сьогодні тобі виповнилося вісімдесят п'ять років. Студентство хіміко-біологічного факультету щиро вітає наш рідний університет та факультет з ювілеєм. Ми пишаємось тим, що є частиною цієї великої родини. Наше навчання на хіміко-біологічному факультеті – це цікаві лабораторно-практичні заняття, на яких розшифровуємо Д Н К, визначаємо бактерії, складаємо сівозміни, міряємо тиск, синтезуємо та каталізуємо нові ідеї, боремося за чистоту довкілля. З вірою у перемогу ми бажаємо нашому університету подальшого розвитку, процвітання та нових звершень.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Шановні викладачі, студенти та випускники, вітаємо вас із чудовим святом, ювілеєм нашого університету. Наш інженерно-педагогічний факультет особливо пишається тим, що є осередком інновацій та розвитку. Тут студенти здобувають знання у таких важливих сферах, як логістика та англійська мова, трудове навчання, комп'ютерні та цифрові технології, будівництво та зварювання. Випускники мають не лише технічну освіту, а й творче бачення для розвитку майбутнього. Тож бажаємо університету та факультету процвітання, розвитку, а також нових здобутків та знань у сфері освіти.
Шановна університетська родина, факультет іноземних мов щиро вітає наш рідний університет із ювілеєм. Володіння мовами відкривають нові професійні можливості, сприяє культурному обміну та створює перспективу для самореалізації. Ми пишаємося тим, що наші студенти активно долучаються до розвитку української освіти та філологічної науки, беруть участь у міжнародних проєктах, де гідно представляють нашу країну. Бажаємо університету невпинного розвитку, талановитих студентів та викладачів і нових досягнень. Нехай кожен саме тут знаходить натхнення для особистісного та професійного зростання, а університет залишається місцем, де народжуються великі мрії і твориться майбутнє.
Дорогі друзі, шановні викладачі та студенти, вітаємо вас із чарівною та важливою подією вісімдесятип'ятиріччя нашого рідного Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Ми, студенти географічного факультету, горді бути частиною цього великого університету, що дає нам можливість не тільки здобувати знання, а й формувати майбутнє нашої держави.
Разом з вами ми пізнаємо світ, розвиваємося і рухаємося вперед. Бажаємо нашому університету процвітання, нових досягнень і щоб кожен студент зміг реалізувати свій потенціал у стінах цієї альма-матер. Нехай ці вісімдесят п'ять років стануть лише початком нових звершень. Зі святом, дорогий університете!
Вітаємо Тернопільський національний педагогічний університет із славним ювілеєм. Факультет фізичного виховання – це серце спортивного духу, осередок сили, витривалості й командної єдності.
Ми не просто навчаємося, ми формуємо себе лідерами, котрі перемагають як на спортивних аренах, так і в житті. Наші випускники – це гордість нашого університету, приклад наполегливості, професіоналізму та прагнення до досконалості.
Бажаємо університету натхнення, нових звершень, невичерпної енергії. Разом до нових висот і великих перемог!
вісімдесят п'ять років – це не просто цифра, а символ впевненості, незламності та мудрості. Це свідчення великої ролі нашого університету в розвитку вищої освіти України. Центр доуніверситетської підготовки пишається тим, що є частиною твоєї великої родини. Прагне допомогти кожному, хто мріє стати студентом, відкрити для себе світ знань і можливостей. Нехай кожен твій день буде сповнений новими ідеями і відкриттями. Досягнення надихають академічну спільноту на високі звершення, а випускники прославляють Україну своїми здобутками на шляху до успішного, переможного майбутнього.
Щиро вітаю науково-педагогічний та студентський колектив з ювілеєм. Як слухачка курсів підвищення кваліфікації Центру післядипломної освіти висловлюю слова вдячності за змістовність навчання, креативність. Щиро бажаю усьому колективу залишатися ж такими прогресивними генераторами передових освітніх технологій.
Щирі вітання моїй дорогій альма-матер від Тернопільського навчально-виховного комплексу Загальноосвітня школа «Економічний ліцей номер дев'ять імені Іванни Блажкевич. Бажаємо вам визнання вашої нелегкої праці, тримати руку на пульсі освітянських новацій та вдячних талановитих студентів. Нехай і надалі спільнота нашого міста збагачується вашими ідеями та надихається вашим професіоналізмом.
Т Н П У, тобі вісімдесят п'ять. Із цієї нагоди факультет мистецтв святкує разом з тобою.
Вітаємо! Кафедра образотворчого мистецтва, дизайну та методики їх навчання.
Кафедра музикознавства та методики музичного мистецтва. Кафедра театрального мистецтва. Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка нових звершень, успіхів та процвітання на многії і благії літа!